Вітаю! Викрито розробника найвідомішої в світі хакерської платформи у Ямполі прощатимуться із захисником. Чотири тисячі сонячних панелей отримала Кам'янець-Подільська громада. Про це та інше далі у випуску. Служба безпеки України спільно із Нацполіцією та правоохоронцями Франції викрили розробника однієї із найвідоміших у світі хакерських платформ. Понад десять років хакери з усього світу використовували форум для придбання новітніх розробок шпигунського програмного забезпечення і закритих баз даних. За результатами міжнародної спецоперації у Києві викрито розробника платформи, на якій було зареєстровано понад п'ятдесят тисяч користувачів. Використовуючи послуги форуму, кіберзлочинність атакувала автоматизовані системи управління банків, держустанов та великих корпорацій у США та Євросоюзі. Під час міжнародної кібероперації вдалося встановити місце перебування адміністратора хакерського форуму та частково припинити діяльність його інфраструктури. При обшуках за місцем проживання фігуранта виявлено комп'ютерну техніку, телефони та гроші, які він отримував через криптовалютні операції за сприяння хакерської діяльності. Триває розслідування для встановлення всіх осіб, причетних до функціонування злочинного форуму та його учасників. На хабарі затримали прикордонника. Військовослужбовець за винагороду сприяв порушникам у незаконних намірах. Зокрема, за дві тисячі доларів обіцяв переправити за кордон чотирьох порушників. Так званий охоронець кордону передавав інформацію своїм поплічникам про розташування нарядів і координував нелегальний перетин поза пунктами пропуску на Закарпатті. Співробітники внутрішньої та власної безпеки по двадцять сьомому прикордонному загону затримали його на гарячому під час передачі всієї суми. Хабарника затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Досудове розслідування триває. Трагічна звістка з фронту надійшла у Ямпільську громаду. двадцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи свій службовий обов'язок на Сумщині, загинув Олександр Кулакевич, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. двадцять п'ятого липня усіх небайдужих просять прийти та вшанувати пам'ять героя. Прощання відбудеться у рідному селищі о десятій нуль нуль. Вічна пам'ять та слава герою, щирі співчуття рідним. На Хмельниччині торівці виявили у громадянина, ймовірно, наркотичні речовини, повідомляють у патрульній поліції. Під час патрулювання правоохоронці помітили дивну поведінку громадянина. Під час поверхневої перевірки у тридцятисемирічного чоловіка виявили поліетиленовий пакет із вмістом невідомої речовини білого кольору та пристрій для вживання наркотичних речовин. На місце події патрульні одразу викликали слідчо-оперативну групу, яка встановить всі обставини події та надасть правову кваліфікацію діям громадянина.
Десять років за ґратами за збут психотропів прокурори в апеляції відстояли вирок для двадцятиоднорічного чоловіка. У березні дві тисячі двадцять третього року уродженець Херсонщини приїхав у місто Старокостянтинів з метою збуту психотропних речовин методом закладок. Там він розклав сорок один згорток із пі ві пі, який потім вилучили правоохоронці. Ще тридцять два згортки із амфетаміном та пі ві пі було виявлено працівниками поліції під час обшуку в готельному номері, де він зупинився. Знайшли психотропи і в його сумці. Незважаючи на невизнання вини засудженим, апеляційний суд відхилив усі доводи сторони захисту. Таким чином, чоловік наступні десять років проведе за ґратами. Лікарні, школи та пункти незламності Кам'янець-Подільської громади отримали від міжнародних партнерів чотири тисячі вживаних сонячних панелей потужністю двісті ват кожна. Допомога надійшла від партнерів із Німеччини за сприяння громадської організації Go Local. Це вже не перша поставка. В межах співпраці разом із панелями громада отримує й експертну підтримку, важливу для впровадження ефективних і сучасних рішень. Устаткування буде використано для забезпечення електроенергією об'єктів критичної інфраструктури, медичних закладів, шкіл, будівель соціального захисту, адміністративних установ і потенційних пунктів незламності. На Хмельниччині прогнозують погіршення погодних умов. Так, в обласному центрі гідрометеорології попереджають, двадцять п'ятого липня можливі грози із сильними поривами вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Перший рівень небезпечності – жовтий. Попри це, протягом дня температура повітря прогріється до двадцяти п'яти градусів із позначкою плюс. Таким цей день побачила команда Першого Подільського. Дякуємо вам за те, що обираєте нас. Ми ж, в свою чергу, гарантуємо вам лише перевірену та достовірну інформацію. Далі в інформаційному просторі не прогавте підсумковий випуск дня з Олександрою Толстюк. Обіцяємо, буде цікаво.